Я збив настройки. Доброго всім дня. У нас прямий ефір. Сьогодні прямий ефір буде присвячений нашому величезному курсу по тригерній терапії. Запустіть, я поставлю зараз. Це е, не дарма ми його написали, що це наймасштабніший, мабуть, в Україні буде е, курс по тригерній терапії. Чому його специфіка? Чому ми його називаємо наймасштабнішим курсом? Одну хвилиночку, я зараз поставлю ще одну камеру. Пустіть, будь ласка. Оп. Все. Дякую. Це не дарма. Чому? Тому що ніякого аналогічного курсу ми на теренах України не знаємо. Ми в цей курс по тригерній терапії міофасціальних больових синдромах зібрали всі дослідження, які проводились по тригерній терапії. Тобто зібрали максимально щільну е, інформацію по е, тригерній теорії, як вона виникає, всі її специфіка, повністю всю біохімію утворення тригерних укорочень. І тільки цієї теоретичної інформації вам буде досить, щоб ви вже могли працювати з тригерами і не просто працювати, а досягати реально, ну, просто крутих результатів і навіть тими техніками, які ви вже володієте. Тим паче, що ми ви на наших сторінках вже бачили, ми дуже багато демонструємо якихось технік, які ми використовуємо. Тому тільки теоретична частина вже варта того, щоб потрапити на цей курс. Але ми, звичайно, на цьому не зупинялися, ми ж не теоретики, ми практики, ми працюємо в своїй практичній діяльності з цим курсом. І ми зробили підбірку найефективніших технік по роботі з тригерами, тобто не буде ніякої монотехніки, ніякої одної процедури або одної якоїсь методики, яку зазвичай як на аналогічних курсах приходиш, у тебе там, наприклад, акупресура, і ви там три дні натискаєте на точечки, або там, я не знаю, метод прокола, і ви там три дні колите голочку, або метод стрейко-тестей ви учите тільки, або там міофасціальний реліз. У нас такого не буде. Ми завжди кажемо, що ми не віримо в монопроцедури. Я не вірю, що є якась єдина процедура, яка вирішить всі ваші проблеми. В кожній конкретній ситуації потрібна е, окрема процедура. У нас ось проходив майстер-клас по методу е, прокола, і прямо людина задає дуже логічне питання, а чи колимо ми голку, якщо у нас укорочений грушоподібний м'яз, є компресія безпосередньо сідничного нерва, звичайно, ми не колимо, тому що є небезпека потрапити в сідничний нерв і отримати негативний результат. Тим паче, якщо у людини жирова прослойка така, плюс... Добрий день, Марія. Плюс е, величезний сідничний м'яз, е, якщо у людини ще розвинутий, тобто на таку глибину треба колити, тому ймовірність, що ви взагалі попадете в тригер, а тим паче, якщо що ви не пошкодите сідничний нерв, невисока. Тому ми не використовуємо якусь одну процедуру. Ви повинні бути універсальними. Якщо ви вже взялись працювати з тригерами, ваша ефективність була, повинна бути на найвищому рівні. Тому чим унікальність, додаткова унікальність цього курсу, що ми в нього поєднали Найсучасніші і найдоступніший метод, це не, немало важливо, тому що повинно вам бути це доступно у використанні по роботі з тригерними терапіями. Звичайно, це і найпопулярніший метод проколу. Чому я його називаю не сухою голкою, а проколу, тому що це окремо напрямок, називається метод проколу, і куди входить і суха голка рефлекторна, і суха голка класична, і пункційна голка, коли ви вводите лікарські засоби для того, щоб знімати больовий процес, запалення і розслабляти укорочений м'яз. І ці техніки ми обов'язково будемо вивчати. Також ми, у нас раніше був окремий курс по ударно-хвильовій терапії, окреме навчання. А ми його ввели в цей же курс по тригерній терапії, тепер тут ще ударна хвильова терапія. На, до речі, він буде проходити на обладнанні українських е- виробників, і мало того, ми ще даємо спецумови для наших випускників, щоб ви могли отримати собі це обладнання в користання, е- в оренду чи в лізинг, там безпроцентний кредит і так далі. В, крім того, в нас буде, у нас є окремий курс по роботі з перкусором, перкусійні техніки також будуть в цьому курсі. Акупресура буде в цьому курсі, курсі, буде strain counter strain, буде техніки поєднання між собою цих всіх методик. Звичайно, буде крос-тейпінг і, те, і тейпування. У нас зазвичай тейпування – це окремий курс, там тейпування при больових синдромах, це в основному якраз з тригерами. А тут він буде входити в курс тригерної терапії. Також ми е, будемо використовувати флосінг, це дуже крута техніка, е, дуже проста в виконанні і досить ефективна для вас. Е, чому? Тому що практично працює пацієнт, ваша задача правильно накласти флос стрічку і е, дати правильну рекомендацію по використанні дій, які повинен робити ваш пацієнт для того, щоб е, зруйнувати фасційне укорочення, е, спайкові процеси. До речі, це може працювати і з постопераційними синдромами, і з рубцовими тканинами і так далі. Тому флосінг буде обов'язково входити в цей курс. Також в цей курс буде входити робота з фасціальними ролами, тригерними м'ячиками і доуболами. Чому? Тому що все це відноситься до фасціального ролу, ну, можна сказати, техніка фасціального релізу в, в, при використанні ролу. Вони мають доказову базу, ці техніки, і вони достатньо ефективні. Головне, що в них є доказові, ми пояснюємо, чому рол буде ефективним при, фас, при фасціальному синдромі, фасціально-больовому синдромі. Для вас це буде не просто повторіть за нами, а ви будете чітко розуміти, як це працює, коли це використовують і з якими техніками поєднують. Тому що ще одна із унікальностей цього курсу – це поєднання технік. Тобто ми даємо техніки, які поєднуються одна з одним, відповідно, набагато збільшується ефективність цих технік. І саме головне, ми даємо ті техніки, які дозволяють довготривало діяти або на фасційне укорочення, або на тригерну зону, для того, щоб наймовірніше, з максимальною ефективністю ви отримали результат. Ну і, звичайно, буде рухова реабілітація як основний метод роботи по відновленню тіла, тому що ви знаєте, що основний метод реабілітації – це не масаж, не тейпи, не якісь інші техніки, а це, звичайно, рух. Рух є основним методом реабілітації, тому вправи ми обов'язково будемо давати. Звичайно, буде А С Т М-терапія, тобто робота з блейдами, і е, входити в цей курс. Буде реліз міофасціальний, причому ми будемо давати зразу три релізи. Це буде окремий е, блок, е, він буде так і називати міофасціальний реліз. Він буде е, перцептивний, це коли на відчутті ви робите, це буде позиційний, коли ви просто встановлюєте натягування фасції і чекаєте, поки вона, е, так сказати, є такий термін, попливе. А також класичний по Майерсу, це динамічний е, реліз, який, ну, тобто ви, він трошки жорстковатий, але ви з високою ймовірністю е, гарантовано отримаєте розпрацювання фасціальних укорочень. Тобто це, це я не все розповів, це те, що я так просто не напружуючись, можу відразу згадати і зразу вам дати е, про це інформацію. Зазвичай, коли ви приходите на офлайн-курс, то ви отримуєте ось таку методичку, де все, всі техніки, вся теоретична частина у нас описана. Оскільки ви, ми говоримо зараз про онлайн-курс, а в нас парадокс в тому, що останні онлайн-курси, які ми зараз проводимо, вони набагато ефективніші і містять набагато більше інформації, чим офлайн-курси. Перевага офлайн-курсів залишається тільки в тому, що ви можете те, що у вас не виходить, або ви не впевнені в виконанні, я можу вам поставити руку, ви можете повторити зі мною, я можу перевірити ефективність роботи. Це от основна перевага, і ми це, звичайно, враховуємо. І е, також унікальність цього курсу в тому, що всі, хто проходить онлайн-курс, там віп-пакет онлайн-курсу, має право е, безкоштовно прийти на відпрацювання на е, офлайн-семінар. І ви можете потім на практиці все це підтвердити. І якщо ви в інших пакетах, то можете там за невелику несуттєву доплату потрапити на цей курс на вже на офлайн і допрацювати. Це те, що, чого немає зараз на ринку України, а ми вам хочемо це е, дати. В що ще особливо, чому ми кажемо, що нічого аналогічного ми на ринку по роботі з тригерами не бачили? У вас цей курс буде розбитий блоками, там теоретична частина, практична частина, практична частина буде розбиватись блоками в залежності від техніки, там е, основні методи, які будуть прилагатись, там електростимуляція, метод проколу, е, релізи, і там е, метод ішемічної компресії і так далі. І вони будуть складатись з уроків, які входять в цей блок. Після кожного уроку ви будете отримати домашні завдання, які ми перевіряємо і даємо зворотній зв'язок. Також в групі вашого курсу буде постійна комунікація для того, щоб ми могли оперативно давати відповіді на ваші запитання і ви могли активно розвиватися. Ви, крім того, що даєте відповіді в відеоформаті, такі короткі відповіді на по теорії, по тригерній теорії, ви і по методам ви ще будете здавати практичну частину. Якщо в такому випадку ви здаєте все і практичну частину, і теоретичну, то ви автоматом можете отримати сертифікацію. Якщо у вас по якійсь можливості ви не могли цього зробити, ви можете пройти екзаменацію і тоді отримати сертифікат. Нагадуємо, що сертифікат не прослухав, а пройшов курс, там ми даємо тільки тим людям, які або здають всю необхідну теоретичну практичну частину, або здають екзаменацію. І в такому випадку ми впевнені, що ви будете спеціалістом достатньо високого рівня. Ну, з яких, які техніки я ще не пригадав, які також будуть на цьому курсі. У нас буде окремий блок електроміостимуляція, тому що, наприклад, якщо ви використовуєте метод сухої голки, він не рефлекторний, не класичний, а рефлекторний, то він не те, що ідеально поєднується, а він неефективний, він не буде мати довготривалий ефект, якщо ви не будете використовувати або редукцію, або міостимуляцію. Редукцію не завжди ви можете виконати, пацієнту буде боляче, незручно, він не захоче виконувати. То міоелектростимуляцію ви можете виконати. І ми покажемо, як це робити. Електро, ну, такими локальними, це типу електростимуляційна ручка. Ми покажемо, як це робити портативними електроміостимуляторами. І покажемо стаціонарні електроміостимулятори. І якщо у вас буде потреба, ми ще допоможемо вам їх замовити. Ми в закладах використовуємо всі три напрямки, тому що якщо ви поставили одну голочку, то тягнути стаціонарний міостимулятор не дуже зручно і довго виходить, ну, витрачається багато часу. А якщо е, у вас є електростимуляційна ручка, то, звичайно, ви бистренько одну точку прокачали, один м'язик, з яким попрацювали. Але, як правило, це великі масиви, ми дуже рідко якусь одну точку працюємо, це якщо десь не допрацювали. Це великі масиви, і в такому випадку ми ставимо або хоча б компактні такі портативні міостимулятори, або в нас є повноцінні е, стаціонарні на велику кількість контактів з програмами і так далі. Вони насправді не такі дорогі, вони там до десяти тисяч гривень коштують, ви їх можете використовувати потім і в, якщо людина відновлюється після травм, переломів, тобто коли трофіка м'язів порушена, ви його можете використовувати в антицелюлітних програмах для того, щоб е, поліпшити тонус м'язів і е, прибрати надлишок інтерстиційної рідини. От. Крім того, в нас буде така новинка, це буде імпульсна е, міостимуляція, це така спеціальна ручка, яка створює імпульс, завдяки чого в нас м'яз рефлекторно відновлює е, ну, скажімо так, свій тонус, і ми його виводимо з укороченого в активну форму, і він може вже не ставати не гіпотонічним, а нормотонічним. Дуже проста використання, ми її також використовуємо в рефлексотерапії, коли людина боїться ставити голки. Тому Цей метод ми також внесли. Ну і по проханням наших учнів ми, у нас є окремо як додатковий урок, це моксотерапія, це метод використання сигар мокс для глибокого прогрівання точок. Це на відновлюючій стадії досить-досить ефективно, просто ну, дуже високі результати, тому також йде в цей курс. Тобто, ну вже тільки що я вам вже начитав більше десяти різних технік, які ввійдуть в курс. Тому цей курс, цей курс є унікальним. Перше, ні в кого нема так глибоко подано теоретичної частини, раз, ні в кого нема скільки технік в одному курсі, ні в кого немає е, такої сертифікації і здачі екзаменів, як по цьому курсу, і ні в кого немає такого зворотнього зв'язку і підтримки, тому що основний наш козир, як ми кажемо, це підтримка, тому що ви мало того, що ви будете знаходитись в групі, в групі для комунікації, вас після цього ще під'єднають в велику в нашу когорту. У нас є група випускників по темам, хто який закінчив, щоб ви могли обмінювати досвідом, задавати питання по курсу, і ми могли вас супроводжувати на постійній основі. Тобто ми вас не залишаємо після курсу, ми супроводжуємо вас на постійній основі. А також у нас є група масаж-експерти, де ви ділитесь загалом не тільки по даній темі, а по будь-якій темі, по відновленню опорно-рухової системи або по естетиці, тобто по направленню нашої діяльності, своїм досвідом запитуйте питання у своїх колег, піднімайте рівень своєї кваліфікації, ми там постійно знаходимося в активній фазі. О, я дуже дякую, написала Альона Пронь, підтверджую кожне слово. Тому, бачите, у мене навіть є підтвердження наших учнів, що це не просто пусті слова, а е, учні дійсно підтверджують, тому що це є насправді. І е, ну, по самому курсу я, мабуть, дав максимальну інформацію. Тому всім, кому цікаво стати спеціалістом, просто це ви ж розумієте, що після цього курсу ви не вийдете спеціалістом там по акупресурі або спеціалістом по там моксотерапії або по міостимуляції. Ви вийдете універсальним спеціалістом по роботі з тригерними укороченнями, міофасціальними больовими синдромами, з глибоким теоретичним знанням предмету і з цілим набором різноманітних технік, які ви зможете використати, використовувати в своїй практиці, які ви можете давати своїм пацієнтам для підтримання отриманих результатів до, і зробити, щоб ваша праця була довгостроково ефективна, а не на короткий період часу. Тому, якщо для вас це цікаво, ви хочете отримати більший об'єм інформації, будь ласка, на тій сторінці, на якій ви дивитесь цей ефір, в Директ задайте питання, або напишіть слово тригер, або напишіть, що цікавить курс по тригеру, для того, щоб вам менеджер дав більш широку інформацію про сам курс. Вам скинуть навчальний план, вам скинуть, коли там стартують офлайн, онлайн курси, і ви зможете отримати всю необхідну для вас інформацію.
На цьому, думаю, що все. Якщо більш питань немає, я вам дякую. Якщо є питання, можете задати. Я зараз можу потягнути секунд тридцять для того, щоб все ж таки, в кого виникли запитання, ви могли їх задати по курсу або взагалі на будь-яку тему. Чому цікаво взагалі працювати з тригерами? Взагалі, чому ми саме цю тему піднімаємо? О, бачу питання, зараз дам відповідь. Е, ага, ваша школа дійсно на високому рівні. Зараз у Марини на е, мануально моделюючому масажі обличчя дуже високий рівень та проходила онлайн-курс по анатомії. Е, Анна, Анна, дуже дякую за такий зворотній зв'язок. У нас сьогодні не скільки питання, скільки позитивна зворотна реакція. Це дуже приємно, що ми не, не осоромлюємо, да, нашу школу і підтримуємо необхідний рівень, і не підводимо вас в очікуванні від тих знань, які ви повинні отримати. Чому саме ми так багато виділили часу саме на семінар по тригерній терапії, зробили його таким масштабним? Дві основні причини. У нас є такий слоган, він називається «Біль – найліпший мотиватор». Біль – це та річ, яка буде спонукати пацієнта бути у вас на прийомі, незалежно від економічного стану в країні, незалежно від е, там, психологічного стану людини, незалежно від е, яке там епідеміологічний стан, військовий стан і так далі. Тому що ну, люди хворіють і вони хочуть позбавитися від болю для того, щоб вони могли нормально функціонувати і жити. І ви саме можете стати тою людиною, яка позбавляє людину від болю. Якщо ви позбавите людину від болю, то це ваш клієнт на все життя. І всі рекомендації, які він е, зможе дати своєму оточенню, звичайно, дасть вашу користь. Тому так важливо працювати з болю. Це по-перше. По-друге, е, завдяки такому різноманіттю технік, які ми даємо на цьому курсі по тригерній терапії, ви можете використовувати все від пальчиків до спеціальних обладнань, інструментів і апаратів. Це дає вам можливість, незалежно від того, чи у вас кабінет, чи у вас цілий заклад, отримати необхідний для вас результат. До речі, у нас буде робота ударних, майстер-клас по роботі з ударно-хвильової терапії. Слідкуйте в наших сторісах в прип'ятковій шпорі. Тобто Альона Пронь, яка нам дала гарний теж зворотній зв'язок, підтвердила кожне наше слово, що я говорю. Вона якраз була на майстер-класі, і вона вже сказала, що давно мучиться з проблемами з п'ятковою шпорою. І що не робили, на ранок все одно те ж саме. І я пам'ятаю, ми якраз прийшли в ударно-хвильову терапію, плюс декілька додаткових методів використали на другий день, я її зустрічаю, вона каже, блін, мене не болить нога, я можу ходити. От, звичайно, що це не було лікування, бо ми там буквально продемонстрували, тобто ми не робили повноцінний прийом, ми просто продемонстрували декілька технік і вже був результат. Тому якби Альона Пронь пройшла повноцінний прийом, а потім ще якийсь певний курс, бо ми ж не віримо, що за один сеанс можна вилікувати людину, то я думаю, що ці результати були стійкі, але знаючи її, я надію, що вона вдома все ж таки використовувала рекомендації і досягла більш стійкого результату. Тому ці речі, то розумієте, людина не може, вона каже, я ходжу на всі майстер-класи, на всі е, семінари, які присвячені е, плантарному фасциїту, п'ятковій шпорі, тому що це просто мучення, я з цим страждаю і мучаюсь. І, е, звичайно, якщо ви такій людині допоможете, ви розумієте, це ну, важко ходити, важко ставати. Тримає, у мене був пацієнт, який стояв тільки на носочку. Отак. Е, тобто, якщо ви людину цього позбавите, то повірте мені, ви клієнтам будете забезпечені надовго і, і, і ми даємо таке різноманіття якраз для того, щоб є у вас ударна хвильова терапія, це чудово, але це все ж таки, о, не болить по сьогоднішній день, <laughs> виконую всі рекомендації. О, супер. Ну, тобто, одна, де навіть не, ми не зробили прийому тільки одну рекомендацію, і в Альони такий результат. Ну, вона молодець, виконує рекомендації, умнічка. Тому так важливо з цим працювати. Людина мучилась довготривалий період часу, а тепер не болить по сьогоднішній день. От чому потрібно працювати з тригерними укороченнями і володіти різноманітними техніками. Є кошти купити ударну хвильову? Супер. Ми, ми тому і говоримо, що ми тому і домовляємося, щоб нашим учням давали і в розстрочку безпроцентну, і в, і в оренду, і е, там частковою оплатами і так далі. Все, що можемо придумати для того, щоб ви могли собі це дозволити. Не можете купити, ось є інші техніки, які дозволяють досягти не менших результатів. От тому у нас такий широкий курс, щоб будь-яка людина, незалежно від її форми е, господарювання, чи це підприємець, чи це людина просто в своєму кабінеті працює, чи це салон, от як у Альони, ви могли б собі дозволити ту чи іншу маніпуляцію досягти таких результатів як для себе, так і для своїх пацієнтів. Все. Сьогодні вже я вам всю інформацію дав. Всім, кому цікаво цей курс, а повірте мені, ви його діб'єте ще під час проходження курсу. Будь ласка, звертайтеся на ці сторіночки, пишіть директ вашим менеджерам, і вони вам дадуть всю необхідну інформацію. Тобто план навчальний, умови оплати. У нас є, до речі, у нас є також розстрочка платежів, ви можете оплачувати частково і проходити навчання. Той блок, що пройшли, оплатили, оплатили наступний блок, проходите наступний і так далі. Крім того, у нас є там періодично всякі акційні дні, де можна ще й зекономити на вартості. Все це вам дасть цю інформацію, дасть е, ваш менеджер. Е, крім того, у нас є окремі маленькі курси, ось буде по ударно-хвильовій терапії півп'ятковій шпорі, також буде по тейпуванню, також буде по коростейпінгу. Ви можете на будь-який із них прийти для того, щоб подивитися, якщо ви в нас не навчались, як ми викладаємо, нашу манеру викладання, як ми подаємо матеріал, і чи для вас це цікаво, і чи хочете ви бути в нашому курсі. Ну, а я вас, звичайно, чекаю на нашому курсі. Гарного всім дня. Якщо залишиться питання, будете дивитися в записі, пишіть в директ, мені передадуть менеджера, і я дам вам обов'язково відповідь. На сьогодні все. Гарного всім мирного дня. На все добре.